Новий урок, восьмий, наше визначення класу, об'єкти для класів, які ми створюємо, і різну іншу інформацію, яка потрібна для того, щоб ми могли керувати даними і бачити функції і працювати з ними. В Python мові об'єкти визначаються класами і потрібно для цього ввести ключові слова. Ми з вами можемо це побачити на прикладі, що використовується спочатку така команда, як pass, ось ми таке ключове слово, яка вказує, вона слугує якби для того, щоб потім пізніше можна було доповнити даними. Ми якби описуємо клас за допомогою команди pass. Тому, формуючи такий порожній клас, якби структуру, таким чином ми визначаємо, кажемо про те, що потім будуть наповнення цих даних цього класу, і ми якби формуємо загальну схему, як будуть ці класи зв'язані один до одного. І, наприклад, ми можемо побачити, що ці класи якби мають бути нащадком іншого класу. Тобто ми створили два класи, які є нащадками класу транспорт. І це є прикладом успадкування класів. Тобто, коли клас наслідує інший клас. У цьому випадку ці два класи наслідують клас транспорт. Він спадкує всі властивості методи базового класу. І знов таки ми поки визначаємо ці класи порожніми. Тобто для чого ми це зробили? Тобто ми зробили базовий клас транспорт, і деякі елементи, які для інших класів підходять, ми там будемо описувати. А потім ми розділяємо, тобто транспорт клас це в цілому, а далі ми розділяємо автомобілі, там, наприклад, літаки, там. Тобто ми можемо розділяти ці структури класів і таким способом визначати відмінності від базового цього класу. І, але нам не треба буде знов те ж саме писати, якби для того класу, що є, тому що в базовому класі те, що є, ми можемо теж використати. І далі параметр self ще використовується як вказівник на те, щоб звернутися до того класу. Далі ми знов-таки вже робимо ще одну структуру всередині. Ми кажемо, що клас Авто у нас розділяється ще на підкласи. Тобто ми можемо, створюємо три класи, які успадковуються від інших. І таким чином клас CarsB отримає всі методи властивості класу Cars і може додати щось своє. Aircraft успадковує від Aircraft. Тобто ми строїмо більш детальну структуру, тому що, наприклад, транспорт – це основний клас, які базові параметри. Далі Cars, який успадковує, він має додаткові свої відмінності. Далі Cars – це автомобілі в цілому, і вони теж можуть відрізнятись і е, мати відмінності в залежності від того, якого класу саме авто е, знаходиться, в якому далі е, варіанті. Наприклад, тут Toyota має свої відмінності, там різний клас, авто має свої. І тому ми е, кажемо, що це треба визначити в окремому класі і далі можемо налаштувати ці дані. Тобто ми створюємо об'єкт, після визначення можемо писати методи і властивості до класу Cars. Ну, наприклад, ми можемо цей код спробувати і побачити, як воно виконується. Тобто, так, у нас основні, основні класи, тобто клас Cars для цього спочатку треба описати, щоб ми могли теж використовувати ці дані. Тобто клас Cars, клас Transport, тобто якщо ми рухаємось з верху донизу, то, наприклад, можемо таким способом спочатку Cars, клас Transport описуємо, потім ми бачимо, що у нас є Cars, який нащадком до транспорту, а далі цей вже до цього класу відноситься. І ми бачимо, що в цьому випадку ми отримали результат. Тобто ми спочатку стартанули, якби запустили авто, а потім зробили це якби стоп. Тобто виконали ці дві функції. Тобто це вже функції класу CarsB, якби окремі.
Так, і е, далі аргумент self, е, він додає викликати інші функції е, до цього класу. Тобто ми можемо через self звертатися до функцій і їх використовувати, ті, що ми раніше описали. Так, давайте ще це подивимось. Так, self – це як вказівник. Тобто у методах можливість виконати інші методи цього класу і методи, методи класів предків, тобто від якого ми створили основний. Тобто це доступ до властивості об'єкту. Тобто self – це посилання, якби вказівник, і він передається окремо. Так, далі ми рухаємось. Наступна у нас інформація, то як створюються об'єкти для класів. Тобто ми бачимо, що у нас є такий клас, який ми описали, і до нього ми можемо створити об'єкти. Об'єкти – це вже конкретні елементи, які ми додаємо, використовуючи клас. Ось такі об'єкти. У нас є два Cars B і Cars D, які успадковуються від базового класу, і кожен має свій метод. Ось у нас є метод Cars B і Cars D. Наприклад, це метод для того, що це бензин, а це дизель, наприклад. Тобто у нас ці два класи відрізняються між собою завдяки цим методам. Також ми можемо використати клас Aircraft, який теж у нас має свої відмінності. Ось об'єкт Boeing, який створений з класу Aircraft, може викликати функції, які визначені в класі Aircraft та його класах-предках. І е, цей приклад успадковує функціональність е, в об'єктах. Такий підхід дозволяє створювати об'єкти, які мають доступ до функціональності властивості інших класів, і е, <clears throat> дозволяє спрощувати розробку. Ну і далі ми можемо створити об'єкти для класів до, до наших. Ми кажемо, що клас транспорт такий є, далі клас Cars і базовий клас, який має метод moves, клас, який успадковується від транспорта, він не має базових методів, Aircraft успадковується від транспорта, Aircraft A успадковується від Aircraft, від, від класу.
Так, і ми бачимо, що <clears throat> додаємо такі функції. Тобто ми кажемо функцію flight, е, додаємо для того, щоб вказати, що е, цей aircraft у нас летить, або функцію takeoff, або ще інші функції moves. Тобто клас транспорт, він якби загальний, і ми до нього додаємо функції moves. А далі ми можемо е, вже для окремих класів задавати їх відмінності. Так, наступний наш приклад, е, коли ми задаємо вже об'єкт до нашого класу. Е, Так, ми задаємо е, додаткові клас, класи та методи і створюємо об'єкт Boeing класу Aircraft A. Тобто ми кажемо, <clears throat> що цей об'єкт Boeing, він буде створений і описаний, як це визначено в класі Aircraft A, і потім ми можемо виконати його методи. Тобто спочатку ми moves виконуємо метод, який відноситься до класу Aircraft в цілому, а далі ми виконуємо метод takeoff, який відноситься якраз до нашого класу, який ми зробили до Aircraft A. Тобто, якщо ми подивимось, ці методи, вони відрізняються від того, що було в попередніх класах, і послідовно можна використати, створивши об'єкт Boeing, це в нас об'єкт, ми пишемо об'єкт дорівнює, ну, назву об'єкту дорівнює <clears throat> наш клас Aircraft A. І можемо виконати цей код, тобто запустити на виконання якраз повноцінно вже структуру даних, коли ми створили і конкретно клас, і об'єкти до нього. Так, і тому далі ми можемо використати нові класи і нові дані, які використовуються. Ну, наприклад, ми можемо створити Boeing Flight, виконати е, таку команду Boeing Landing, тобто виконати різні наші команди, які дозволяють нам до цього класу додавати функції, і виглядає у нас оновлений код тепер. Тобто спочатку ми використовуємо Boeing для того, щоб створити цей об'єкт, виводимо Print, і потім ми можемо е, побачити виконання. Тобто, коли у нас Boeing створюється цей об'єкт, і потім ми вже кажемо, що треба вивести на print інформацію, і далі е, ми бачимо результат. Тобто ми виконуємо moves функцію цього класу. Далі у нас є функція flight, злетить, і далі у нас є takeoff, і різні переміщаються, тобто різні функції, які ми виконуємо, ми вказуємо для того, щоб побачити, як це спрацьовує. Тобто, створивши об'єкт Boeing, ми з вами бачимо, що далі ми можемо використати різні функції цього об'єкту і виконати таким чином, отримати результат. Також можна далі інші виконувати команди, створити B M W об'єкт до класу CarsB і потім виконувати в цьому об'єкті теж функції різні, які ми описали перед цим. Тобто ми, створюючи об'єкт клас, описали до нього функції і потім запускаємо це на виконання. Тобто, коли ми новий об'єкт створюємо, він отримає властивості і функції цього класу, а також тих класів, які були е, у нас предками, так? Тобто, які ми можемо побачити. Наприклад, клас транспорт, він має функцію рухатись move, і ми, коли використовуємо цю функцію, ми звертаємось в переміщення, так, переміщається, отримуємо таку надпис як результат цієї функції. Далі у нас є е, функція, яка вказує на те, що злітає наш Боїнг, теж ми виконуємо. Далі у нас є функція, яка вказує, що Боїнг е, у нас сідає, і теж виконуємо цю функцію. І потім ми можемо е, працювати вже з іншими об'єктами, е, з нашими авто. Ну, от, тобто Airbus, ми знов таки створюємо об'єкт Airbus, це ще до літаків, і кажемо виконати функцію moves. Він змінюється, переміщується, тобто виконується та функція. Потім ми використовуємо функцію takeoff до Airbus, і теж він злітає, і потім ми можемо виконати ще інші функції, якщо додамо їх в об'єкт. Тобто ми можемо розширювати функціональність. Спочатку ми задаємо таке службове слово pass, яке пусте значення, якби, щоб потім використати його для того, щоб замінити на код нашої програми.
Ну, а об'єкти нові B M W або Audi, ми можемо створювати ці різні теж об'єкти, які викликають ці методи. Тобто методи відносяться вже до авто. Тобто moves, знов таки, так як автоклас у нас був класу транспорт, ми можемо загальний метод виконати переміщається, який дає можливість якби для всього класу нащадків. І потім ми бачимо відмінності. Тобто спочатку ми створюємо B M W об'єкт класу Cars B, він бензиновий авто, і така відмінність, функція petrol. Тобто ми якби цю функцію викликаємо, і відповідь на цю функцію у нас є, що це бензиновий. А потім ми створюємо дизельний клас і е, бачимо, що у нас відповідь, що клас е, об'єкту інший, тобто, тому що функції дизель у нас немає в Cars B. У нас ця функція є якраз в Cars D. І хоча оба об'єкта пішли від класу Cars автомобілі, але відмінності вже наступними класами ми якби їх визначили і можемо таким чином використовувати. По результату нашого такого дослідження на цьому уроку ми побачили, що клас транспорт, що ми створили спочатку базовий клас транспорт, потім від нього пішли клас там Cars Aircraft, потім пішли у нас Airbus, Boeing, це в Aircraft, і B M W, Audi, це у нас в інших. Тобто, і у кожного може бути свої відмінності і свої функції для того, що ми таким чином використовуємо, створюємо таку структуру. І ще така тема у нас невеличка по функції і методи, які об'єднуються в пакети. Ще раз ми це повторюємо, що ми можемо імпортувати пакети і можемо з цим працювати. Це у нас додаткове якби повторення на те, на тему того, що ми вже пройшли. Тобто, але, от, наприклад, з уклоном в математичний пакет. Тобто ми кажемо, що є така змінна, ми її описали, наприклад, радіус. Далі імпортуємо match пакет, це математичний, і можемо використовувати із нього е, якісь е, можливості. Тобто, наприклад, ми можемо π число взяти таким чином match крапка p і помножити. Можемо е, ще множення зробити і різні речі за допомогою е, цього пакету ми можемо виконати. Тобто, якщо ми, наприклад, спробуємо це, тобто ми бачимо, що ми створюємо окружність і площу, тобто ми розраховуємо це число по формулам математичним, але число пі ми беремо з нашого пакету Math, тобто ми якби його підключаємо і потім можемо використовувати для розрахунків. Також нова функція, наприклад, радіанси можемо посчитати, але по-іншому ми робимо виклик цих даних. Тобто ми кажемо із пакету Math імпортувати тільки цю функцію, тобто одну окрему. І ми бачимо, як ми це використали. Тобто це якби імпорт окремої функції радіанів математичного пакету. І потім ми вже нам не треба писати match, слово це крапкою. Тобто ми вже знаємо, що така функція імпортована, і можемо її використати ім'я. От ми її е, імпортували і тут використали таке ім'я, отримали наш результат. Так, ну і тут якби як тестовий ще приклад, як можна е, імпортувати дані, які можна використовувати. Так. Ну і, в принципі, по структурі класів ми це питання з вами сьогодні пройшли. Як на повтор у нас якраз е, були ще пакети і їх підключення, і тому на сьогодні урок завершено.